Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила благодати, непорочна Діва Мати Марія положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сина Божим прославляють Марію. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сина Божим прославляють Марію. Серед темненької ночі ясне світло б'є у очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
Дай вам Боже щастя, здоров'я, це свято припровадити, Нового року дочекати, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Стрітення, від Стрітення до Благовіщення, а по Благовіщенні благовісній землі заспівати, страстям Христовим поклонятися і Воскресіння Христового дочекати, від Воскресіння до Вознесіння, від Вознесіння зіслання Святого Духа, і так рік від року аж до сотні літ, а по літах сотніх корону небесну і благодать вічну в небі отримати. Христос народився!
Славімо Його!
Я не дзвонив нічого.
Що могли, то могли, так? Коля, всього найкращого.
Пішли, Міш. Дуже дякуємо, що Різдвом Христовим.